Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в Epic Games. У разі, якщо при роботі з програмою у вас є блокування, які пов'язані з регіоном, рекомендується придбати проксі і скористатись ними. Це дозволить отримати доступ до всіх опцій програми у будь-якому регіоні. Давайте почнемо. Запускайте Epic Games Launcher. Натисніть на іконку з вашим профілем і виберіть налаштування. Зробіть активним використовувати проксі. У вас з'являється поле для завдання даних вашого проксі. Якщо у вас безкоштовний проксі, введіть дані у наступному форматі IP :port. А якщо у вас персональний проксі, тоді вводьте у наступному форматі IP :port :login :пароль. Коли все ввели, перезапустіть лаунчер. Тепер треба змінити геолокацію відповідно до гео вашого проксі. Знову натискайте на іконку облікового запису і обирайте обліковий запис. У розділі «Країна» виберіть країну вашого проксі та перезапустіть лаунчер. Гео помінялось, як і валюта. І тепер ви можете здійснювати покупки як в іншій валюті, так і обходити блокування, які були пов'язані з вашою геолокацією. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!